Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден пояснив, чому Путіну не варто сподіватись на розпад НАТО.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули.
У Кремлі зробили ставку на розпад НАТО ще торік, коли ухвалили дурнувате рішення про напад на Україну. Путін все ще сподівається, що його війна проти України призведе до розпаду НАТО, але він помиляється. І це підтвердив президент США Джо Байден під час прес-конференції за підсумками саміту НАТО у Вільнюсі. Він думав, що демократичні лідери виявляться слабкими, але він помилився, наголосив президент США і додав, що насправді тепер Північно-Атлантичний альянс сильніший, енергійніший та згуртованіший, ніж будь-коли. Крім того, президент Байден зазначив, що українці захищають свою територію з неймовірною гідністю, а народ України залишається незламним, додав лідер США.
Ну, фактично вже відбулася зустріч із Байденом, і вже відбулася фінальна прес-конференція Єнса Столтенберга, відбулося засідання Рада Україна-НАТО, про яку ми так багато чекали. І, власне, тут варто зауважити, що сьогодні вже емоції в українського президента ну, були не такі категоричні, як напередодні. І, власне, під час зустрічі з Єнсом Столтенбергом він заявив, що задоволений результатами саміта, і вони до, до, достатньо успішні. Хоча, звичайно, якби ми отримали запрошення, то вони б тоді були ідеальними. Ну і Єнс Столтенберг наголосив, що е, зараз Україна як ніколи близька до НАТО, і всі ті кроки, які зараз анонсував Альянс, які ухвалені під час саміту у Вільнюсі, вони е, наближають Україну безпосередньо до НАТО. Наголошу, що е, це три кроки, які е, оголосили на саміті у Вільнюсі. Е, це багаторічна, е, багатоцільова допомога з озброєння України та переведення її на стандарти НАТО, а також тренування українських військових, і вона передбачає щороку витрачання п'ятсот мільйонів євро. Водночас вдалося скасувати план дій щодо членства. Так, таким чином Україна з двох етапів до Альянсу пройде лише один. Ну і ця програма, яка стартує, стартувала сьогодні, Рада Україна-НАТО, вона наближає нас до, до самого членства, адже сьогодні ми бачили, як зустрічали українського лідера. І, власне, тут вже вони сидять за одним столом переговорів і відчувають його як повноправним союзником, повноправним партнером. І саме на цьому круглих, круглих столах Україна зможе висунути ті, ті прохання, які потрібні для того, щоб підтримати її обороноздатність. Однак тут же і на, на цій Раді Україна-НАТО партнери висуватимуть і вимоги Україні, що б вони хотіли бачити, які реформи потрібно здійснити для того, щоб Україна ще більше наближувалася до Альянсу. Ну, давайте послухаємо, що говорили на підсумковій прес-конференції Володимир Зеленський та Єнс Столтенберг.
Ukraine is now closer to NATO than ever before.
Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли. Усі члени погодилися, що Україна стане членом Альянсу, тому усунули план дій щодо членства. Це змінить шлях від двоетапного процесу до одноетапного. Ми запросимо Україну до НАТО, коли союзники погодяться, що вимоги виконано. Україна отримає довгострокові гарантії безпеки. Це допоможе стримувати Росію після закінчення війни, поки Україна ще буде на шляху до НАТО. Це сильний об'єднаний сигнал союзників на вашому шляху до членства в НАТО. Рішення, ухвалені тут, знаменують початок нового розділу у відносинах між НАТО і Україною. Сьогодні ми зустрічаємося на рівних. Я нетерпляче чекаю дня, коли ми зустрінемося як союзники.
Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Уміле застосування зброї країн НАТО нашими воїнами вже довело, що глобальна демократія сильніша, ніж будь-які терористичні загрози будь-кого. Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Ну і варто додати, Єнс Столтенберг наголосив, що Москва ніколи не буде вказувати, кого приймати до НАТО, кого не приймати до НАТО. І, власне, це будуть вирішувати виключно Україна та е, члени Альянсу. І ось це проведення саме е, Ради Україна-НАТО – це ще один е, такий ляпас по Москві, що підтримка України багаторічна і ніхто від України відмовлятися не буде, е, попри те, що офіційно поки що запрошення немає.
Михайло, ще одна знакова подія відбулася на цьому саміті. В принципі, очікувана, вона анонсувалася, але вже під вечір і підтверджена те, що країни Великої Сімки узгодили гарантії безпеки для України. Щоправда, є, є певна подальша процедура. Розкажи, будь ласка, детальніше. Ну і що передбачають ці гарантії? Чи можна про це говорити вже, або ці обговорення ще попереду?
Насправді на саміті лідери Великої Сімки узгодили рамкові гарантії. Поки що конкретики ми не маємо, але а, усі учасники Великої Сімки будуть двосторонньо узгоджувати ці, підписувати договори. Що ж вони передбачають? По-перше, це а, військова підтримка України, і країни Великої Сімки беруть на це зобов'язання. Подалі це тренування українських військових, відновлення української економіки, розбудова української армії та переведення її на стандарти НАТО та співпраця і кооперація в трансатлантичній безпеці. А надзвичайно важливо, що країни беруть на себе відповідальність ділитися розвідданими, а також допомагати в кібербезпеці. Ну і Оголошують про цю підтримку, що ця військова підтримка буде як на морі, на суші, так і в повітрі, але з акцентом на протиповітряну оборону, і країни беруть на себе зобов'язання багато років в цьому це робити. Водночас це не означає, що лише ці сім країн будуть брати в цьому участь. Як на спільній прес-конференції закликали долучатися і інші країни, які не входять до Великої Сімки. Ну і, власне, на прес-конференції ми бачили не вісім прапорів, а дев'ять. Окрім українського, там ще був стояв прапор у Європейського Союзу. Власне, Європейський Союз також долучається до цієї ініціативи. І знаємо, що нині в, в, Євро, в країнах Європейського Союзу тренуються щонайменше п'ять тисяч українських військових, і така допомога і далі триватиме. Що ж саме означає ось це ухвалені гарантії допомоги, які е, переговори про які е, розпочнуться негайно після оприлюднення ось цієї угоди, ну, пояснив, власне, американський президент Джо Байден. Давайте послухаємо.
Uh, all our allies agreed Ukraine's future lies in NATO.
Усі союзники погодилися, що майбутнє України в НАТО. Гадаю, це не стало несподіванкою ні для кого з нас і точно не сюрпризом для президента Зеленського. Союзники погодилися скасувати план дій щодо членства для України і прокласти їй шлях до Альянсу, доки Україна продовжить досягати прогресу в необхідних реформах. Нині учасники Групи Семи ухвалили спільну декларацію, яка чітко свідчить: наша підтримка України триватиме і надалі в майбутньому. Цим ми започатковуємо процес, під час якого країни джі сім та будь-яка інша держава, яка захоче приєднатися, зможе погодити з Україною довгострокові двосторонні гарантії безпеки. Ми допоможемо Україні побудувати міцну оборону на землі, на морі і в повітрі, що забезпечить стабільність у регіоні і допоможе стримати будь-яку агресію.
The outcome of the NATO summit in Vilnius.
Результати саміту НАТО у Вільнюсі – значний успіх для України. Я вдячний партнерам за практичну і безпрецедентну підтримку, що стосується наших відносин із НАТО та гарантій безпеки. Нині ми узгоджуємо з країнами НАТО рамки для цих безпекових гарантій, які надалі мають бути розширені через двосторонні і багатосторонні домовленості. Українська делегація везе додому вагому безпекову перемогу для нашої держави, народу і дітей. Це відкриває для нас зовсім нові безпекові перспективи.